Будемо говорити про Facebook, Apple, Oracle, Microsoft, купу важливих новин українського ринку і ні слова про Ілона Маска цього разу. Це 72-й випуск новин на DOU. Всіх головних новин українського та світового IT. Основні оновлення iOS 16.2 від Apple. Тільки недавно була новина, що Apple збирається завести в iOS наскрізне шифрування, і таким чином бекапи, які зроблені навіть на інфраструктурі Apple, будуть недоступні для там спецслужб і всього такого. І ось воно вже в релізі, але там важливо пам'ятати, що там шифруються не абсолютно всі дані, а всі дані, окрім деяких, наприклад, окрім пошти та контактів. Але фотографії, наприклад, шифруються. Також дуже важлива річ, в Apple Music з'явився режим караоке, і він доступний на 80% найпопулярніших пісень. Тобто кількість незрозуміла, тобто скільки відсотків найпопулярніших, і от з них 80% з режимом караоке, але це ставить перед нами дуже важливе питання: хто що робитиме на Новий рік? Пишіть, будь ласка, у коментарях, дуже цікаво, і, можливо, хтось запозичить якісь ідеї. А, і ще вони релізнули свою апку Freeform, це такий клон Notion черговий, але на цей раз від Apple, і обмежили режим роботи AirDrop, режим роботи Everyone до 10 хвилин. Це теж важлива штука, зроблено з міркувань безпеки, але раніше я чув, що люди дуже часто там в метро знайомляться, скидуючи свої фотографії незнайомим людям на AirDrop. От тепер такого не буде. На рекламному місці сьогодні говоритимемо про найголовнішу мову IT – про англійську. Моя думка дуже проста. Знання англійської дає доступ до ширшого кола вакансій, якщо ви шукаєте роботу. А вміння гарно комунікувати з замовником робить вас більш цінним співробітником. Ніхто ж не хоче опинитися в ряду тих 10%, яких збираються скоротити. Ну і дуже важливий момент про англійську. На відміну від мов програмування, не знаю жодної людини, яка б вивчила її самостійно, просто по документації. Сучасний та продуктивний підхід до вивчення мови гарантує Englishdom – найбільша школа англійської в Україні. Тут заняття відбуваються індивідуально, один на один з викладачем, в інтерактивному онлайн-підручнику. Вчитися можна у зручний для вас час, у будь-якому місці. Треба мати лише комп'ютер чи гаджет та інтернет. Тобто без всіх цих лейкозаймистих папірців чи приатачених PDF-ок в пошті. А головне, що ви самі можете обрати курс та напрямок англійської, який потрібен саме вам. Перейдіть за посиланням в описі під відео та записуйтесь на безкоштовний пробний урок. А при купівлі курсу використайте промокод DOU15 та отримайте 15% знижки. Також є швидкий тест на рівень вашої англійської, якщо просто цікаво себе перевірити. Всі посилання в описі.
І ще одна новина про Apple. Apple готується дозволити сторонні магазини додатків у ЄС. Нові вимоги, вони вступають в чинність з 2024 року, але Apple готується вже зараз. Це вимоги для великих компаній, у яких капіталізація більше ніж 75 мільярдів євро та більше ніж 45 мільйонів користувачів в ЄС. І вона полягає в тому, що не можна бути монополістом. Apple готує API, готує інфраструктуру для того, щоб можна було дозволити стороннім виробникам робити свої App Store для Apple. Це дуже така важлива новина. Невідомо, до чого вона призведе, тому що ринок девайсів від Apple – це дуже ласий шматочок, тому що там дуже платежоспроможні люди. І цікаво, хто почне щось виробляти в цій області, тому що бізнес маркетплейсів, він такий досить специфічний, але, можливо, туди там і Google зайде, можливо, це будуть якісь нові незалежні гравці. Коротше кажучи, в оці моменти, коли регулятор трошки наїжджає на монополіста, хай не абсолютного, але все ж, завжди це таке вікно можливостей для якихось нових бізнесів, цікаво буде за цим спостерігати. Ну і там же явно будуть інші критерії модерації в цей App Store альтернативні. Але з іншого боку, Apple вміє досить добре контролювати апки, які навіть ідуть поза їх стором. Тому що, хто не в курсі, для macOS, якщо ви хочете розробляти апку, яку будуть запускати звичайні люди, і їм не треба буде для цього 8 разів вводити рутовий пароль, то треба пройти процедуру, яка називається нотаризація. Її проводить Apple, і вона досить схожа на процедуру рев'ю в App Store. Ну, просто там трохи інші критерії, трошки, можливо, м'якше ставлення до використання різних апішок, але тим не менше. І, можливо, буде щось схоже. Тобто Store буде альтернативний, але application все одно мають отримувати дозвіл від Apple. Подивимось. Microsoft купує близько 4% акцій Лондонської фондової біржі. Це стане початком їхнього 10-річного партнерства. Я, коли побачив заголовок, я подумав спочатку, що світ сходить з розуму і що Microsoft теж випустить якийсь свій Robinhood і буде торгувати акціями. Але, звісно ж, це не так. І цікавий підхід, тому що Microsoft таким чином, походу, просто отримає собі довгострокового гарантованого клієнта. Тобто їм, ну, вони там не збираються нарощувати свою долю, але вони кажуть, що це початок тривалого партнерства, що буде використовуватися там Microsoft Teams, інфраструктура вся буде на Azure і все таке. У Microsoft грошей багато, вони багато кого зможуть купити.
Цікаво, чи почне так робити Amazon. І там, щоб розуміти всю стратегічність їхнього партнерства, віце-президент з хмарних технологій в Microsoft стане невиконавчим директором на лондонській біржі. Не знаю, що означає невиконавчим. Розкажіть в коментарях. Але там так і написано non-executive. Квартальна виручка Oracle від хмарної інфраструктури підскочила на 53% до 1 мільярда доларів. Хмарний бізнес Oracle зростає, там в черговий раз за квартал на 18%. Oracle недавно купував компанію, яка називається Cerner. У них там досить непоганий показник чистого прибутку, і до 26-го року вони планують заробляти 65 мільярдів доларів на цьому. Я цю новину взяв, тому що хочу запитати у глядачів, а хтось користується якимись хмарними технологіями Oracle, чи може чув про те, що хтось ними користується? Бо я, видно, безнадійно далекий від всіх цих справжніх ентерпрайзів. Amazon втрачає статус провідного технологічного роботодавця через звільнення та відкликання оферів. Стаття на Vox, там все зводиться до того, що Amazon, перепрошую, досить добре себе почував весь цей час, велика технологічна компанія, росли, все супер, найбільша капіталізація і так далі. Але зараз криза почалась, у них була серія скорочень, всередині компанії кажуть, що скоротять ще там десятки тисяч осіб, всередині компанії розробники почувають себе невпевнено, у людей відкликають офери, які їм вже зробили. Це, мені здається, взагалі дивно. Ви ж велика компанія, у вас там є якесь планування, і швидше за все там за один день такі рішення не приймаються. Це ж можна було, якось пригальмувати найм заздалегідь. Зазначають, що через це в компанії така досить дивна атмосферка, і кандидати на ринку почали гірше ставитись до Amazon. Мені здається, на фоні теперішніх подій Amazon переживе. Прагнення FTC заблокувати угоду Microsoft і Activision може зіткнутися з проблемами. FTC – це орган, який регулює такі угоди, як має відбутись між Activision і Microsoft. Вони подали до суду на Microsoft і не хочуть, там нова керівниця, і вони не хочуть, щоб ця угода відбулася. Але тут матеріал на New York Times, в якому йдеться про те, що аргументи у них слабенькі, і що судді, вони рідко блокують такі угоди, бо вона вертикальна, а не горизонтальна. Тобто мова не про те, що дві конкуруючі компанії зливаються в одну, і от конкуренція стає менша. А Microsoft, він займається багато чим, ну і от купує собі ще Activision.
Нічого страшного в цьому немає, тим паче Microsoft там масу гарантій дають на те, що вони не будуть впливати на конкуренцію з Sony, і от там Call of Duty обіцяють, що буде на Sony, і все буде добре. Подивимось, кому повірять судді, швидше за все Microsoft. Браузер Google Chrome отримав режим економії пам'яті та енергозбереження. Справа в тому, що тепер всередину Chrome інтегровано те, що завжди можна було робити за допомогою додаткових плагінів. Був такий популярний Tab Suspender, який дозволяв робити так, щоб вкладки, які довго не активні чи якийсь час не активні, вони, їх процеси дропались, вони не вижирали ресурси. І от тепер сам Chrome вміє так робити, і він вмикатиме цей режим, коли заряд батареї становитиме менше 20%. Це справді проблема, тому що Chrome прожорливий і дуже прикро завжди порівнювати реальні цифри роботи ноутбука з тим, що заявляють виробники. Ясно, що вони завжди завищують, але ну Chrome жре просто як не в себе. Цікаво, що є всякі альтернативні збірки Chrome, які заявляють, що вони краще в плані енергоспоживання. Зокрема, є досить відомий такий проект, називається Sidekick. Це теж форк Chrome, і він нібито оптимізований. Ну там, правда, ще всяких фіч докинули. Коротше кажучи, напишіть в коментарях, як ви боретесь зі споживанням енергії, великим споживанням енергії браузерами. Можливо, хтось користується Safari чи там Edge, які прям кажуть, що вони дуже економні. Як руйнується шлюб Salesforce і Slack? Чому таке пафосне слово, як шлюб? Тому що CEO Salesforce під час угоди він називав її шлюбом, укладеним на небесах, коли ці компанії об'єднувалися. Точніше, коли Salesforce купив Slack. Справа в чому? Їх купили за 28 мільярдів, і це було X26 до виручки, вартість до акцій, тобто от була якась капіталізація Slack, і Salesforce дав плюс 70%, щоб їх купити. Виявилося, що в одній компанії їм не дуже добре. Чому? Тому що між директорами Slack і Salesforce є певна недовіра, всередині Salesforce не використовують Slack, клієнти Salesforce не дуже охоче переходять на Microsoft Teams і схожих рішень на той самий Slack. Доходи при цьому вони непогано ростуть у Slack, але в загальній виручці складають мало, там менше 5%. І незрозуміло, до чого це йде, але всім це не дуже подобається. Я про це говорив в DOU подкасті на офлайн-записі. І цей запис, він вийде завтра. Ми там в іншому контексті, але я згадував цю новину. Я думаю, що зараз управління в компаніях настільки стало якби рефлексуючим і виваженим, Що якщо якихось років 10 назад в такому кейсі ми побачили, коли велика корпорація нищить там відносно невелику компанію, яку купила, то тут ми можемо побачити навіть розлучення. Тому що ясно, що з обома бізнесами все окей, але якось не зростається. І це теж нормальна процедура, коли компанію розділяють на дві. Подивимось, що буде, і радує, що Slack, він прикольно розвивається як до того, як увійшов у склад Salesforce, так і після. dev.pro звільнила 75 фахівців. Деталі та коментар компанії. Айн написав, що за їх інформацією компанія dev.pro звільнила 100 людей. Потім для DOU HR Brand Lead dev.pro уточнили, що мова йде про 75 фахівців. Всього компанії працювало чи працює близько 900 людей. Причина досить проста, у них відвалився ключовий клієнт, і тому їм довелося скорочувати команду. Скоротили не всіх, хто був задіяний у цього клієнта, когось перевели, когось відправили на бенч, а когось довелося скоротити, але в компанії зазначають, що вони працюють над тим, щоб знайти нових клієнтів і повернути команду. Побажаємо їм успіхів в цьому і, ну, так буває. Криза все ж. В Україні створили компанію Kyivstar.Tech. Чим вона займатиметься та яких фахівців шукає. Компанія, яка одразу увійшла в Дія Сіті, туди одразу перейшли 400 людей, які були такими айтішниками, програмістами, продактами всередині Kyivstar. Директором із розробки діджитал-продукта став Михайло Нестор, він теж працював до цього в Київстарі. Вони після Нового року збираються оголошувати вакансії, а зараз там займаються якимись внутрішніми процесами і всім таким. Цікаво, що вони заявляють, що зосередяться на розвитку сучасних цифрових рішень для клієнтів оператора, але також працюватимуть і для зовнішнього ринку. Тобто вони, я так розумію, будуть розробляти не тільки те, що стосується абонентів і, ну, от таку лінійку, але й там мова йде для B2B клієнтів. Коротше кажучи, не дуже зрозуміло, що це буде, але у операторів є чимало інфраструктури, вони можуть її діджиталізувати, ну, тобто робити так, щоб частини цієї інфраструктури були доступні on-demand. І в них є дуже багато даних, і в них є багато клієнтів, які їм створюють багато даних. І видно, навколо цього виникатимуть продукти. Інфопульс звільнила працівника, який принижував українців у соцмережах. Історія досить проста. З'явився топік на DOU, а, здається, був в LinkedIn, але там його знесли, а потім людина прийшла і завела його на DOU про те, що співробітник Інфопульс, він там десь в коментарях на LinkedIn почав наїжджати на Україну. Там навіть наведено скріншот цього коментаря. До речі, цікаво, що коментар українською.
Але по змісту своєму він приблизно такий, що типа, ой, що ви радієте, які перемоги, Україну нищать, нас використовують для того, щоб воювати з Росією. А от, значить, і всім буде погано, і нас отак от розвели, і взагалі, що це ми стали ворожі, закомплексовані і ображаємо російську мову. Коротше кажучи, став скандал, і Інфопульс звільнила співробітника. Якось так. У Мета очікують нову хвилю скорочень у 2023 році. В січні буде відбуватися в них performance review, чи як там воно в них називається, щорічна ця процедура переоцінки. І після неї інсайдери очікують, що буде нова хвиля звільнень. Минулого разу скоротили 13% співробітників, зараз невідомо скільки, але, мабуть, може дорости загальна кількість до 30. З іншого боку, це кількість людей, яких нахантили з часів пандемії. Ну, тобто, не всіх їх звільняють, ясно, можливо, інколи стареньких, але Facebook от якщо подивитись на цифри, в 2020-2021 роках зросли на 27 тисяч людей, а за перші 9 місяців 2022 року ще на 15 тисяч. Тобто там ще можна скорочувати і скорочувати. Google об'єднує команди Geo і Waze та хоче стати на 20% продуктивнішою. Ну там на 20% продуктивнішою це заява Сундар Пічаї, гендиректора Google, що от вони там всіми цими оптимізаціями хочуть загалом Google зробити на 20% ефективнішим. Щодо Geo і Waze. Це було, виявляється, до останнього часу дві окремих команди, та, яка займалась Google картами, там Street View і оцим, і команда, яка займалась саме Waze. Тепер їх хочуть об'єднати. Вони перевели Waze у склад Geo, при цьому керівник багаторічний Waze, він іде з компанії. І, ну, явно ж це оптимізація. З іншого боку, вона навряд чи буде болісною. Це було цікаво спостерігати за тим, як у Google два альтернативних продукти, дуже схожих з одного боку по сценаріям використання, а з іншого боку різні, і вони отак типу конкурували. Але, видно, не дуже то й конкурували, і ясно, що користі компанії від цього небагато, і вони оптимізують. Сподіваюсь, що Waze від цього не помре. А взагалі Waze це ж була ізраїльська компанія, і вони там, була історія, що вони коли продавались, то одним із факторів перемоги Google в цьому продажі було те, що вони погодились зберегти офіс в Ізраїлі. 82% українських IT-компаній планують підвищити зарплату айтівцям до кінця року. Опитування. Це опитування провела асоціація IT Ukraine, і от вона з'ясувала, що більшість планують підвищити, а ті, хто не планують цього року, планують наступного. Не дуже зрозуміло, на які цифри і що це означає, але якось так.
В Україні засудили двох айтівців, які обслуговували російські компанії. Розповідаємо деталі. Два українські айтішника, 1С-ника, надавали послуги 1С, але навіть не просто в Росію, а компаніям, які оперують на окупованих територіях, зокрема в Донецьку. І до них прийшли з обшуками навесні. Після обшуків люди йшли повністю на співпрацю. Ці компанії, окрім того, що працювали з Донецьком, вони, одна з них принаймні, чимало донатила на ЗСУ і навіть мала там листа подяки від якоїсь частин. Фігуранти кажуть, що вони якось трошки щось не зрозуміли і погано зважили і взагалі більше так не будуть. І, беручи це все до уваги, суд дав їм умовні терміни покарання. Мабуть, це і правильно, тому що злочин не насильницький. І цікаво ще, що по нашому законодавству, серед іншого, їм заборонено займати тепер на 10 років керівні посади в IT-компаніях. ЗСУ отримали на озброєння автоматизовану систему управління Дзвін-АС Резніков. Та сама скандальна система тепер стоїть на озброєнні, її нібито допилили, а може не допилили, хто в курсі, повторюю запрошення, пишіть обов'язково. Мені можна особисто в Телеграм, цікаво, що там відбувається. Також сказали, що система Дельта переходить до випробувань. Українські школярі перемогли на Robotex International, одному з найбільших світових змагань з робототехніки. Це відбулося у Естонії, це змагання, і команда українська, яка називається Optimum RoboClub Вугледар, перемогла там в певній категорії, коли там на якомусь просторі роботу треба було виштовхнути інших роботів. Цікаво ще що, ця команда клубу, який робить Сергій Теличко разом із дружиною Анною, у них була мережа центрів робототехніки у Вугледарі. З початком повномасштабного вторгнення вони переїхали на захід України, але продовжують займатися улюбленою справою і от мають результати. Прикольно. Вакансій стає менше, вимоги до кандидатів зростають. Аналітика Djinni. Djinni опублікував чергову порцію своєї аналітики. Нагадаю, вона цікава тим, що там мова йде про реальні найми. І виглядає ситуація так. Частка вакансій, які вимагають більше 5 років досвіду, зросла на рік майже вдвічі. Тобто в абсолютних цифрах вона не дуже зросла, але за рахунок того, що загальна кількість вакансій зменшилась, то частка їх стало вдвічі більшою. Схожа картинка з англійською мовою. Upper Intermediate раніше вимагався в 38% вакансій, зараз в 60%. Якщо говорити про джунів, то за останні півроку було на Djinni 859 наймів з досвідом менше одного року. В цій категорії також англійська суттєво підвищує шанси на те, щоб вас взяли на роботу. І цікаво з медіанами зарплати. Для 5 плюс років досвіду медіана зараз 4 тисячі доларів. І вона впала, тому що в жовтні вона була 4,5. А от для інших категорій вона зросла. Тобто виходить, що медіанні зарплати вони збільшились для усіх, окрім топу ринку. Можливо, це справа в тому, що не дуже велика вибірка, але цифри от такі. Оцінка компанії SpaceX сягнула 140 мільярдів доларів. Щось зовсім не виходить без Ілона Маска. Але коротка новина. Компанія приватна і, походу, зараз найдорожча приватна компанія в США, тому що інсайдери – це не завжди погане слово, інколи це просто люди, які всередині компанії, і вони мають акції SpaceX, вони можуть їх намагатися чи продавати іншим людям. На початку літа це робилось, продаж таких акцій був з оцінки 127 мільярдів доларів, а зараз вже з оцінки 140 мільярдів доларів. Все добре і в цьому бізнесі Ілона Маска. Британська Adaptavist купує українську компанію «Роздум». Велика компанія купує меншу компанію, але вони всі займаються інтеграцією і рішеннями на базі платформ Atlassian. В атласіанівських продуктах, там в Confluence, в Jira, там же є маркетплейси апок, які інтегруються з їх рішеннями. Компанії цим займаються, і одна купує іншу. Але ця новина ще й важлива тому, що, як заявляє Олександр Борняков, це перша покупка компанії з Дії Сіті. Фаундери зазначають, що їм простіше було проводити цю покупку за рахунок того, що вони були в Дії Сіті, і що, мовляв, це партнерам можна було зрозуміло пояснити, як тут все влаштовано, а партнери і взагалі хотіли підтримати Україну. На цьому на сьогодні все. Курс біткоїна 17 681 долар, курс етеру 1289 доларів. Завдяки нашим енергетикам температура в квартирі 20 градусів. Мене звати Юрко Федоренко. До зустрічі!